Машини! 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 Фари ліхтарі та шини! Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка. Посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт. Увага руш! Як швидко вони їдуть. Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася. Ні, чудово. А ось яма на дорозі це зовсім не добре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Змішуємо обережно. Не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо. Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки-помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Початку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Робиться москит Він засипає яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота. Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки, помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт. Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей! Машини-помічники! Крізь тебе везуть, кличі голосніше Клич. Машини. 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 Фари ліхтарі та шини. Вони чують тебе. Вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини помічники. Перед гаражем машин-помічників. Працює автокран. Він опускає у землю величезні ванни. Цікаво. Навіщо? А, У ванни лється фарба. А це конячка. Вона чекає на автобус. Ванни наповнились фарбою. Які красиві кольори. З гаража виїжджає сірий автобус. Зараз ми тебе розфарбуємо. Автобус зануріться у фарбу. Ой, навіть дах не видно. Якого автобус кольору? Червоного. Правильно. Конячка поїде на червоному автобусі. А не встигло. Не засмучуйся, малий. Для тебе з гаража виїжджає ще один автобус. Ми пофарбуємо його у зелений колір. Краса! Цуценя сідає до зеленого автобусу. На зупинку йдуть мама кішка та кошенята. Одне кошеня, здається, десь загубилося. Мама його кличе. Ах, дурненьке грає з фарбою. Кошеня у тебе фіолетова лапка. Ну ми її помиємо. Тепер можна йти до автобусної зупинки. Кошенят повезе фіолетовий автобус. Тобі подобається цей колір? Заходьте кошенята один. два, три, чотири. Гарної подорожі, кошенята. Як ти гадаєш, куди поїхали всі різнокольорові автобуси? Ось вони стоять на світлофорі. Червоний, жовтий, зелений. Автобуси їдуть далі. Всем пассажирам дуже весело, бо автобусы везуть их на дитячий майданчик. Конячка стрибає у червоний басейн із кульками. Туциня хочу покататися з гірки. <рик> Ти дуже сміливий! Кошенята виходять із фіолетового автобуса і біжать грати до фіолетового басейну. На зупинку приїхав помаранчевий автобус із жовтою смужкою. Він повезе всіх додому. Кошеня не затримуй автобус. Будь ласка. Автобуси. Дякуємо за вашу роботу. Машини! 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 Фари ліхтарі та шини! Вони чують тебе! Вони їдуть і гудуть! Твої помічники! Машини помічники! Дивись! З гаража виїжджає велика машина. Це кран. А на стрілі крана важка металева куля. А яка машина за жовтими дверима гаража. Жовтий водовоз? Блакитний водовоз, зелений водовоз і червоний. Заглянемо одному водовозу до баку. Ой. Ой, у водовозах кульки! Цікаво, куди їх повезуть машини? Жовтий, зелений поїхали Будиночок із жовтим дахом. Натисни на кнопку, будь ласка. Обережно. Молодець. Двері будиночка відчиняються. Жовті кульки і жовта рибка. Жовта рибка застрибує до водовозу, стриб. Кран поїхав відчиняти наступний будиночок: Будиночок із блакитним дахом. Блакитні кульки та синя рибка. Плих у водовоз. Чинимо будиночок із зеленим дахом. Зелені кульки і зелена рибка. Це будиночок із червоним дахом. Відчиняємо. У цьому будиночку мешкає червона рибка, плиг. А, це басейн. Зараз машины наполнят его ризно кольоровыми кульками. Богато, багато, багато куль А ось и рыбка. Плывы, рыбка. Ще одна. І ще. і ще тепер іграшкові рибки житимуть саме тут, машини помічники.